Усім привіт! У нас вечірня управа. Привела дівчат. І поки вони там трошки поїдять, у мене є час, щоб розповісти вам про воду. Я обіцяла про наш водопровід. Як швидко і без проблем провести воду, ну, в сарай до корів, наприклад. Я довго розповідати не буду про користь води для корів, що як корма, так і вода, чим більше вони їдять, тим, чим більше п'ють, тим більше доють молока. Але наскільки я знаю, поїлками в коровнику користуються дуже мало. Комарі задовбали. В основному, хто чим. Хто відрами носить, хто ставить якісь ємності, корови приходять з паші, наприклад, там п'ють у волю, ми вважаємо, що вони п'ють у волю, да? Виходять з сараю, і я так робила раніше. Стояла ванна, наточиш води, вийшли, вони напилися, прийшли, теж напилися, і ми вважаємо, що їм цього достатньо. Але це зовсім не так. Водичка повинна бути у корів завжди. Там, де вони їдять, вода повинна бути завжди. Корова, доросла корова випиває 100-150 літрів води. От представте, стільки відер, <laughs> якщо це відрами, треба їй принести, щоб її напоїти. Коли вже, особливо ввечері, коли ти вже виморений, коли вже хочеться просто все поправлятися і просто відпочити, але ти знаєш, що в тебе, наприклад, якщо це стойливий період, зима, да, тобі ще треба носити їм воду. І це досить багато, по 5, по 6 відер. У мене такі, знаєте, 15-літрові відра, такі, що як натягаєшся, так. Тому цього разу у нас все ставилося тимчасове, тобто все робилося на швидкоруч. Воно повинно було постояти теплий сезон, і на зиму ми повинні були все переробити, все зробити так, як положено. Зараз уже відрами з криниці ніхто воду не достає. На кожному подвір'ї <clears throat> підведена вода, це або централізовано, або це з криниці підведено, або це свердловина. Тобто в кожного підведений водопровід. <laughs> Що ми зробили далі? Зараз я вам покажу. Тільки не лякайтесь, головне, що це працює. І так, ось, бачите, труба. Це звичайна труба. Ну, водопроводна. Я не знаю, як вона називається. Я знаю одне, що вона є 25 і 35.
І ось, бачите? Вона у нас лежить, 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 лежить. Ну і далі, зараз я й далі вам покажу. Оце хочете вірте, хочете ні. Оця труба у мене пролежала 2 роки. Два. Дві зими. От просто так. Просто. Не накрита, не обмотана, не зовсім ніде нічого. Отут у нас лопнувши, розмерзлася. <laughs> Соєдиняли. Ось вона в нас іде, іде, іде. Тут у мене розводка на огород полив. І ось вона у мене заходить в сарай. Тут металопластикова переходить. Оце ж сарай, бачите? Доска і рубіроїд. Оце такий сарай. Ну і повторю ще раз, що все це робилося тимчасове. Тобто весною, навесні ми це все поклали, і на зиму <clears throat> ми повинні були все переробити. Ну, по-нормальному, так кажучи. Але не так сталося, як гадалося. Взимку, <laughs> коли почались морози, син мені дзвонить і каже: "Ма, перекривай воду". Я: "Угу". А вже ж привикла, що воду не треба носити руками. Вже я просто забула про це, що коров треба напувати, вони самі нап'ються, скільки їм треба, і все таке. Це дуже, дуже велика поміч, що не треба напувати корів. І оце ж як згадаю, <laughs> що якщо я воду перекрию, мені ж треба відер 10, а то й 12 нести до коров напувати же. Ну, думаю, нехай ще то трішечки ж побуде. Тече ж вода, ну хай ще сьогодні поп'ють. Встаю, вроді морозець був, вода тече, нехай ще й завтра поп'ють. Почались морозці трішки там, ну, от трошечки почало примерзати. Дитина дзвонить: "Ма, ти перекрила воду?" Ні. "Ма, порозривай труби, перекрий воду". Я: "Ага", то перекрила, то забула, а вона то тече. Ну, чого я буду перекривати, як вона тече? Нехай тече, <laughs> нехай тече далі. Ну, в общем, вода до мінус 5 не замерзає. Представляєте?
Звичайно, були моменти, що вона, ну, підхвачувала. Знаєте, під утро корови вже ж, ну, вони не так активно п'ють, вони то сплять. І бува таке, що от як коли там мінус 5, дійсно там взимку мінус 6, то вона підхвачувалася. Брала відро з теплою водою і проходила так черпачком по всій шлангі, полью, полью і все. І водичка швиденько текла. Ну, мені було, наприклад, легше полити з відра теплою водою по шлангі, чим таскати коровам воду. І найчастіше вона підмерзала там, де соєдинення з металопластиковою трубою, то що там тонше, і підхвачувало в основному там. А так, практично всю зиму у мене вода працювала. Тому що останні 2 роки, можна сказати, зими на Україні не було. Ви прекрасно самі знаєте, за цю зиму скільки було морозів, мабуть, тричі. Звичайно, коли опускалися, були моменти, коли опускалося мінус 10, то були <laughs> такі моменти, що в мене труба розмерзалася. Ну, її навіть не розвертає. Там іде така тонесенька така, тоненька така, як будто чиночку розрізали. Я її зразу воду виключила, ізолентою замотала, і нічого в мене не текло. А потім це вже, кажу сину, зроби, скрути мені так, щоб тут калюшки не було, бо ходимо, щоб не по грязюці. То він скрутив отакою скрутою. А так за всю зиму я носила коровам воду, ну, днів 15, не більше. Ну, от скільки в нас було, то тричі по декілька днів були морози, ото ті дні, що я носила коровам воду у відрах. А так в мене все время текла водичка. Тобто до мінус 5 вода в оцій трубі не замерзає. Ну і ось у мене поїлка, яку ми ще ніяк не встановимо. Це чугунна поїлка. Купила ще одну. До речі, можна таку поїлку ставити одну на дві корови. Ставить посередині. У нас вони вже 2 роки. Прекрасно працюють. Зараз, звичайно, вони подорожчали. Раніше за таку ціну можна було дві. Не можна було, а дві ми купили. А зараз так коштує одна. А у мене березка така, що не допускає ні до корита, ні до своєї поїлки нікого. Тому мені прийшлося виписати ще одну. І виходить, що у кожної корови буде своя поїлка. Бо деруться.
Ну і те, що водопровід у корів полегшує нам працю, це тільки один із плюсів. І, скажімо так, не самий головний. Саме головне те, що при відсутності води у корів дуже збавляється молоко. Дуже збавляється молоко. І знаючи про це, що молоко пригає від відсутності води, як я їм не стараюся підносити якнайчастіше воду, то все одно молоко падає, все одно. Тобто з корови за добу літри 3 не додаєш за відсутності оцієї постійної води. Чому так, я не знаю пояснень. Ну, тому що я також вважала, що принесла води, напилася, вода в волю. Ну, що ще треба, да? Ні. От коли вода для них є постійною, коли вони п'ють тоді, коли вони хочуть, а не тоді, коли їм приносиш, от тоді в них молоко постійне. Тільки води не стало, там ото перериви бували такі по 4-5 днів, що носиш їм руками. І все. Все, молока немає. 2-3 літра з корови за добу молока не додаєш. А взимку молоко таке цінне, що оті 2-3 літри, так це дуже багато чого стоїть. Сидять, ждуть молочко, да, коти? Зараз позбігаються ще й сусідські. Звичайно, так не може бути постійно, тому що одна зима тепла, друга зима холодна. Але хоча б на сезон, так, коли тепло, коли нема морозів, це досить довго, да? З самого початку весни до пізньої осені можна кинути через будь-яке подвір'я, через будь-яку площу трубу і підвести воду і полегшити собі трошку працю. Ну, чого ви деретеся, дівки? Не знаю, в цьому році також буду щось думати. Не знаю, чи зроблю я під землею, так як положено, траншею, чи десь вичитала, видивилася, що є якийсь гріючий кабель, який можна пустити всередину цієї труби.
І включати тоді, коли треба, допустимо, розморозити її, щоб навіть не бігати з цією кружкою. Ну, в общем, щось треба думати. Ну, як варіант, це працює, щоб мали на увазі, <laughs> що отак можна підвести воду. Ну, звичайно, без поїлок тут не обійтися, звичайно, без розводки в сараї тут також не обійтися. От, ну, а щоб не копати отак траншею, не рить, то на деякий час це дуже полегшить працю і можна підвести водичку до коровок. Ага, ось і рижик прийшов. Так, вас уже четверо. Де ще двоє? Сидим і ждем молоко, да? Вже темніє, буду йти доїть. Ох і котяри, ох і котяри.